Радість і веселка. У нашому домі цвіли іріси. Чому ви називаєте іріси весняними квітами? Бабусю Фросю, запитала нашу сусідку Пурпурна сова. Тому що іриси дивовижні і дуже популярні квіти. Існує понад сімсот видів різних відтінків і забарвлень. Назва прийшла від імені богині Іриди. Легенда говорить, що коли Прометей приніс людям вогонь, вони так зраділи, що спалахнула веселка, після якої з'явилися прекрасні квіти, яскраві, насичені відтінки тендітних квітів заворожують своєю витонченістю та легкістю. Відомо, що вони розмножуються корневищем і їм підходить затінне місце. При правильному догляді іріси будують і будуть радувати вас дуже-дуже довго. Я живу довго, сказала бабуся Фрося. А все чому? Чому? Спитала сова. Бо я щаслива. Всі ці квіти виросли з одного корневища, яке багато років тому подарував мені мій добрий друг. Я вже й не пам'ятаю, скільки років тому. Тепер цей квітка тишить мої очі, очі моїх гостей і приносить мені доход. Я відкрила магазин «Ірис», коли була ще молодою. Там продаються рідкісні сорти ірисів, добрива для них і багато всього, що потрібно квітникарням. І улюбленою справою займаюся, і дохід маю. Яка ж ви мудра, бабуся Фрося, сказала сова. Я, пурпурна сова, усім раджу мати улюблену справу, яка приносить радість і дохід, як у нашій бабусі Фросі. Далі буде.